Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. Лежить рукавичка. До неї підбігає мишка і влізла в ту рукавичку. Каже, тут я буду жити, мені тут подобається. Коли це жабка плигає та й питає, а хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкреботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти мене. Заходь. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає, а хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкреботушка. Я жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене до себе. То й заходь. І от їх вже троє. Коли біжить лисичка, та й питає, а хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкреботушка, а я жабка скрикотушка, а я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть мене до себе жити. Ну, заходь. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається. А хто хто в рукавичці то живе? Мишка шкреботушка, а я жабка скрикотушка, а я зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть мене до себе. Та йди вже. У ліс і той. І вже їх п'ятеро стало. Де не взявся, а біжить кабан. Хру-хру, хру-хру, хто в цій рукавичці живе? Це я, мишка шкреботушка, а я жабка скрикотушка, а я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка, а ще й вовчик-братик. А ти хто? Хрю-хрю, а я кабан іклан. Пустіть мене до себе. Оце лихо. Хто не набреде, та всі в рукавичку хочуть. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Ну, заходь. У ліс і той. Уже їх шестеро. А їм вже тісно стало. Що ж нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь.
Та й собі до рукавички. Реве і питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? А я мишка шкряботушка, а я жабка стрикотушка, а я зайчик побігайчик, а я лисичка сестричка, а я вовчик братик, та й кабан іклан. А ти хто? У, як вас багато. А я ведмідь, набрідь. Пустіть мене до себе. Куди ми тебе впустимо, коли й так вже тісно? Та якось будемо. Ну, йди вже, але тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Стало їх семеро. Та так вже й тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід повертався додому, оглядівся, а нема рукавички. Він тоді пішов її шукати. А собачка попереду бігла, бігла, бігла та бачить, лежить рукавичка і ворушиться. А собачка тоді гав, гав. А всі звірі як злякаються, як вирветься з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.